Представницький благодійний турнір з міні-футболу «Грай для З С У» розпочався церемонією відкриття. Серед запрошених гостей – сім'я військовослужбовця, на підтримку якого організували турнір, чемпіон України з футбольного фрістайлу Роман Шершень та представники адміністрації Рівненської АЕС.
Рівненська атомна електростанція завжди підтримує такі е, акції, такі події. І сьогодні особливо е, приємно зустрічати такий представницький турнір. Бажаємо всім успіху і хочу, хочу сказати, що ну, і надалі ми будемо допомагати, будемо, звичайно, донатити, будемо е, все робити для того, щоб е, якнайшвидше була наша перемога і наступні такі змагання відбувалися під мирним, чистим українським небом.
У благодійному турнірі взяло участь тринадцять команд, у складі яких грали працівники Рівненської АЕС, бійці Національної гвардії, представники міської влади, поліції, також рятувальники та любителі футболу, жителі Вараської громади.
Доволі високою популярністю користується цей турнір в нашій громаді. Тому ми підтримуємо З С У, любимо З С У, віримо в З С У і донатимо на З С У. Запрошуємо нашу молодь розвиватися, займатися спортом, адже здорове тіло, здоровий дух, і разом ми будемо будувати Україну.
Змагання проходили одночасно на двох майданчиках – на спортивному комплексі Рівненської АЕС «Ізотоп» та на футбольному полі ліцею номер чотири. Спортивні поєдинки були запеклими. У результаті перемогу здобув футбольний клуб «Козаки». Другу та третю сходинки посіли клуби «Ветерани» та «Вараш сто один» відповідно. Переможці отримали кубки. Та найголовніше, під час благодійного турніру вдалося зібрати понад тридцять тисяч гривень на засоби зв'язку для підрозділу військовослужбовця, нашого земляка.
Спорт – це є розвиток, потрібно підтримувати якби себе в формі. І це злагоджує, це є команда, це бойовий дух, а також сьогодні свято Дня родини. І, наприклад, я заявив також свою команду і в свою команду вніс дорогих собі людей. Це мої діти і це моя родина. У мене з'явилась друга родина, це мої побратими, військовослужбовці, з якими я служу. Я також їх поважаю на рівні з своїми дітьми та своєю родиною. Це єднає, це наш дух і е, хотілося б, щоб вся країна була як одне ціле, знову як одна родина, і тільки так ми зможемо здобути перемогу в цій війні.
Тетяна Федорова, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».